В ефірі телевізійний проект 102 інформ. І я вас вітаю. Програму представляє головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, найближчі 15 хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. Нікопольські правоохоронці практично по гарячих слідах розкрили вбивство. Трагедія сталася 11 березня. 40-річний українець, мешканець міста Олександрії Кіровоградської області, застрелив з обрізу мисливської рушниці свого колишнього роботодавця. Інформація про злочин надійшла в міліцію за годину після того, як пролунав постріл. Зателефонували на лінію 102 лікарі швидкої допомоги, які констатували смерть 50-річного чоловіка від вогнепального поранення.
Потерпевший местный предприниматель, руководитель частного предприятия «Инга».
Протягом кількох годин оперативники працювали на місці злочину в приміщенні приватного підприємства «Інга», яким і керував загиблий. В результаті оперативно-розшукових дій правоохоронці вийшли на слід підозрюваного. Ним виявився колишній працівник підприємства «Художник», у якого нещодавно виникли серйозні розбіжності з роботодавцем.
Он ранее работал на этом предприятии, имел определенные отношения с потерпевшим и пришел выяснять отношения, но пришел уже с обрезом охотничьего ружья. К концу дня, около 12 часов ночи, было известно о том, что преступник покинул город Никополь, скрылся на такси и уехал по направлению в город Кривой Рог. Сотрудники уголовного розыска из группы задержания выехали вслед за ним и проводили мероприятия разыскные на территории города Кривого Рога и города Александрии Кировоградской области, откуда родом подозреваемый. 13 марта этой группой был задержан подозреваемый Вовченко в совершении данного преступления. Значит, доставлен в Александрии, доставлен в город Никополь.
Слідство триває. Затриманому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Йому загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Павлоградські міліціонери провели робочу зустріч з працівниками вугільної промисловості регіону. Мета зустрічі – об'єднати зусилля правоохоронців і громадськості, щоб не допустити дестабілізації та порушення громадського порядку в промисловому місті. Відбулася розмова на базі шахтоуправління імені Героїв космосу.
У зустрічі взяли участь начальник Павлоградського міськвідділу підполковник міліції Олег Малинога, виконуючий обов'язки начальника управління громадської безпеки ГУМВС України в Дніпропетровській області Андрій Бідило та працівники вугільної промисловості. Головна мета, яку поставили перед собою правоохоронці – налагодити тісну взаємодію з населенням. Це завжди важливо, а зараз, коли країна вимушена захищатися, просто необхідно мати зв'язок з громадськістю, слухати і, головне, чути людей.
Поймите правильно, вот это стереотипы, то есть каждого известно из вас, сколько проблем было, они пока так и остаются, но пока
Многие пытаются провоцировать милицию, потому что, ну, скажем так, нас всегда видно, мы на острие, мы в форме, и при любом мероприятиях, при любых каких-то ситуациях мы на виду. Поэтому не судите строго, может быть, в чем-то где-то не дорабатываем. Мы тоже простые люди со своими проблемами, семьями. Я считаю основной целью нашей встречи, можете и коллегам своим передать, и родственникам, что милиция у нас в стране есть. В Павлоградском регионе, в частности, она работает. И работает неплохо, скажем так. Это одно из лучших подразделений. Поэтому я сомневаюсь, если вы обратитесь, что вам не помогут.
над ней работать.
В ході зустрічі начальник міської міліції Олег Малинога довів до відома присутніх статистичні показники міського відділу міліції, акцентував увагу на стані розкриття резонансних правопорушень, які були скоєні на території обслуговування Павлоградського міськвідділу, і позначив першочергові завдання, що стоять зараз перед міліцією.
Поэтому только с вами взаимодействием приняты законные решения. Если становиться начальником преступления, на данный момент приоритетом работы Павлоградской милиции я как начальник милиции ставлю следующие перед собой задачи. Первое. Мы хотим уйти от палочной системы оценки работы нашей деятельности, то есть раскрытое преступление сегодня для нас это не галочка в наших отчетах, это реальное раскрытие преступления, это реальное установление преступника, который его совершил. И самое главное, то, зачем обращаются люди в милицию, это оказание помощи и возмещение ущерба, который был причинен заявителю. Также мы ставим перед собой целью стопроцентная регистрация всех заявлений, происшествий и хотим показать реальную картину криминогенной обстановки у нас в регионе. Естественно, самая главная задача также стоит перед нами. Когда человек обращается в милицию, он ждет мгновенной помощи. То есть мы стремимся к тому, чтобы своевременно при поступлении заявления на линию 102 милиция выезжала и оказывала ту помощь, которую ждет от милиции наши люди, наши граждане.
Враховуючи те, що Павлоградський район розташований досить близько до Донецької області, правоохоронці звернулися до громадян з проханням по можливості не брати участі у будь-яких масових заходах. З метою налагодження взаємодії органів внутрішніх справ з представниками вугільної промисловості такі зустрічі заплановані і на інших вугільних підприємствах Західного Донбасу.
И самое главное, если есть проблемы, не стесняйтесь, обращайтесь к нам, я думаю, мы...
Інспектори ДАІ днями визволили заручницю. Операція по визволенню лікаря Павлоградської міської лікарні пройшла в Новомосковському районі Дніпропетровщини. Подробиці дивіться далі. 13 березня по обіді робітники Державтоінспекції за порушення правил дорожнього руху зупинили «Опель Омега», що рухався по автошляху Знам'янка-Луганськ-Ізварине. Почали спілкуватися з водієм і одразу помітили, що він веде себе якось неадекватно.
Під час перевірки документів водія водій поводився нервово. Під час ретельного обстеження автомобіля було виявлено в салоні автомобіля три особи, які перевозили громадянинку міста Дніпропетровськ з поліетиленовим мішком на голові та зв'язаними руками. Як пізніше виявилося, громадянинку вони насильно затолкали автомобіль і повезли в невстановленому напрямку.
Жінка лежала на задньому сидінні автомобіля з зв'язаними руками та чорним мішком на голові та голосно просила про допомогу.
Я начала бить, вырываться и бить ногами в стекло. Пыталась кричать. Когда они попросили показать, что в машине, который сидел рядом со мной, держал меня, он сказал, что вот женщина выпила, и мы ее везем куда-то. И я тогда сотрудникам милиции начала кричать: «Помогите, спасите, я врач, доктор, меня похитили». Ну вот, в общем-то, и все. Огромное спасибо.
Керував автомобілем 41-річний мешканець Новомосковська, як з'ясувалося пізніше, досить небідна людина.
Она сама села в машину?
Ну, не совсем.
А как было?
Не помню. Я за рулем был, я не помню.
А женщина в автомобиле ехала спокойно?
Ну, да, в принципе,
Спокойно.
Да.
А мешок кто на голову женщине одевал?
Не помню, я не видел.
Ну, в машине была женщина с мешком на голове.
Наверное. Сказала, что позвонит брату, и брат отдаст долги все.
Так вы ее за долги забрали?
Нет, мы хотели, чтобы брат пришел, забрал долг, отдал. Брат пропал, уже полгода не появляется, ну, месяц так, ничего. Сменил телефон и не самое надо. Сменил адреса по электронные и никак не о себе не дает знать.
Завдяки професійним діям співробітників ДАІ потерпілу було негайно звільнено. На місце події відразу була викликана слідчо-оперативна група. Під час з'ясування обставин 39-річна жінка розповіла правоохоронцям, що о 9 годині ранку, виходячи з під'їзду будинку, де вона мешкає, вона попала в халепу. На неї напали невідомі особи в масках, примусово натягнули на голову мішок, зав'язали руки, ноги та повезли в невідомому напрямку.
Мне надели два мешка на голову, связали руки пластиковым таким стикером, после чего укололи в левое бедро неизвестное вещество, которое имело такое вот седативно-успокаивающее средство, то есть после чего я почувствовала такую слабость. Вот. Далее мы ехали в этой машине, остановились, меня перевели, пересадили в другую машину, осмотрели все мои карманы, забрали телефон, ключи, вещи все, которые со мной были. После чего пересадили в другую машину, и мы продолжали движение уже в следующей машине.
Наразі зловмисників затримано. Один з них – 40-річний фельдшер станції швидкої допомоги, а другий – 25-річний солдат за призовом. Чоловіків та потерпілу жінку доставлено до Новомосковського міськвідділу міліції для встановлення обставин злочину. Інформація внесена до Єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою кваліфікацією за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини», що карається обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. За постійні знущання та побиття жінка вбила свого співмешканця. Це сталося в Ленінському районі обласного центру 12 березня. Причина злочину тривіальна. Як з'ясували згодом робітники міліції, родина була, як то кажуть, неблагополучна.
Семья пьяниц, так в простонародье называется, которые перебивались случайными заработками.
Дети есть у нее?
У нее есть двое несовершеннолетних детей, которые воспитывает ее мать.
В той злощасний день подружжя в черговий раз наливалося горілкою вдома, почали сваритися.
Муж начал избивать. Вот. Рядом лежал нож. Я хотела его напугать, он подошел ближе, и получился удар, что я ударила его ножом.
На какой почве произошла ссора?
Насчет того, что он сказал, что у него паспорт в сумке взяла.
Завязалась драка, в ходе которой потерпевшая, обвиняемая, схватила нож и ударила его в живот. После того, как он упал, начал терять сознание, они вызвали скорую и отправили его в больницу скорой помощи, где ему оказывали помощь.
Ще живим чоловіка доставили до лікарні, але під час надання медичної допомоги потерпілий помер. За вчинення злочину в порядку статті 208 жінку затримано. Їй загрожує покарання за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження», що передбачає від 7 до 10 років позбавлення волі. Знаряддя злочину – кухонний ніж – вилучено.
Це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви бажаєте передивитись якийсь із сюжетів, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса зараз на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.